9 клас, біологія. Тема «Екологічні чинники». Що таке екологія? Проблемне питання. Знайомтеся, тихохідки або водяні ведмедики. Вони поширені повсюдно і витримують температури від мінус 273 до 150 плюс градусів за Цельсієм, а дози радіації у 570 тисяч рентгенів. Науковці пояснюють таку витривалість тим, що тихохідки напозичали в лапках близько 18% ДНК у організмів екстремофілів – архей, бактерій, мохів і грибів. На вашу думку, чи є якісь екологічні чинники, впливи яких вони не витримують? Як ви думаєте? Чим визначається різноманітність екологічних чинників? Екологічні чинники – це усі компоненти навколишнього середовища, які впливають на живі організми та їх угрупування. Прикладом екологічних чинників є світло, температура, взаємний вплив організмів тощо. Чинники середовища називають екологічними лише в тому випадку, якщо вони для живих систем мають певне значення. Яке ж біологічне значення екологічних впливів? Під дією чинників середовища відбуваються формування пристосувань на різних рівнях організації життя. Адаптаційне значення ми говоримо. Зміни пристосувань у відповідь на зміни середовища, модифікаційне значення. Називаємо так. Дія світла чи звука є джерелом інформації про стан середовища. В даному випадку це сигнальне значення. Магнітні впливи забезпечують визначення місця перебування чи напрямків переміщення у просторі. Біонавігаційне значення. А температурний вплив сприяє або навпаки обмежує поширення тощо. Уся сукупність впливів екологічних чинників є основною причиною генетичного, видового і екосистемного біорізноманіття. В екології виокремлюють кілька груп екологічних чинників. Їх класифікують за походженням – космічні, техногенні, за середовищем виникнення – атмосферні, гідрологічні, едафічні або ґрунтові, за характером впливу – фізичні, хімічні, біологічні. Можна навести інші приклади. Залежно від особливостей змін екологічні чинники поділяють на періодичні, наприклад, добові зміни температури, неперіодичні, наприклад, виверження вулканів. Але найпоширенішою є класифікація екологічних чинників за природою впливу.
Абіотичні – це вплив чинників неживої природи. Запам'ятаємо. Біотичні – це вплив чинників живої природи. Антропічні – це прямий та опосередкований вплив діяльності людини. Проаналізуємо таблицю. Вона допоможе краще нам зрозуміти абіотичні, біотичні та антропічні фактори екосистем. Запам'ятаємо, різноманітність екологічних чинників пов'язана з різноманітністю умов довкілля, які впливають на існування живого та визначають біологічне різноманіття. Як екологічні чинники діють на організми? Незважаючи на різноманітність екологічних чинників, існують певні загальні закономірності їхнього впливу на організми і угрупування. Якими ж є ці основні закономірності? Перше – це правило адаптивності. У відповідь на вплив умов середовища у організмів у процесі еволюції формується пристосування, наприклад, адаптація риб до життя у воді. Друге – це закон оптимуму. Кожен чинник позитивно впливає на життєдіяльність організмів лише у певних межах. Стан організму, популяції чи екосистеми, за якого вони виявляють найвищі показники життєдіяльності, описують поняттям екологічного оптимуму, а умови, в яких організми з найменшими енергетичними затратами зберігають властивий їм обмін речовин, називають оптимальними. Третя закономірність – це правило взаємодії екологічних чинників. За сумісної дії на організм одні чинники можуть посилювати або послаблювати впливи інших чинників. Так, наприклад, впливи температури середовища може посилювати підвищена вологість. Наступна закономірність – правило обмежувального чинника. Життєдіяльність виду обмежується тим чинником, дія якого є найбільш віддаленою від оптимального. Розгляньте ілюстрацію 155. Діжка Лібіха, що ілюструє обмежувальний чинник. Тобто чинник середовища, який найбільше відхиляється від оптимуму дії серед всіх інших факторів, виходить за межі витривалості. Автором цієї закономірності є німецький хімік Лібіг, який сформулював її як закон мінімуму ще в 1840 році. Найчастіше лімітуючими чинниками є вода, температура та їжа. Наприклад, життєдіяльність струмкової форелі обмежується вмістом кисню у воді, а життя північних оленів залежить від глибини снігового покриву.
Наступна закономірність – правило екологічної ніші. Організми пристосовуються до всієї сукупності чинників, що діють на них. Тобто кожний вид має свою екологічну нішу, сукупність всіх чинників середовища, за яких можливе існування виду. Як впливає на організм той чи інший екологічний чинник? На організм одночасно впливають багато різних чинників, і дію кожного з них можна подати у вигляді загальної схеми. Розгляньте ілюстрацію 156. Весь діапазон мінливості чинника, в межах якого можлива життєдіяльність організмів, називають зоною екологічної валентності або діапазоном витривалості. Мінімальні і максимальні значення чинника, за якими життєдіяльність особин стає неможливою і вони гинуть, називають межами витривалості. Розрізняють нижню і верхню межі витривалості. У 1913 році американський зоолог Шелфорд у дослідах з комахами дійшов висновку, що як мінімум, так і максимум екологічного впливу може бути обмежувальним чинником. В екології ця закономірність має назву закону толерантності Шелфорда. Запам'ятаємо. Ті значення чинника, що є найсприятливіші для життєдіяльності організмів і за яких спостерігається ріст і розмноження організмів, називають оптимальним, а відповідні значення чинника – оптимумом. Ці значення утворюють зону нормальної життєдіяльності. Між зоною оптимуму і межами витривалості розташовані зони пригнічення, зони песимуму або стресові зони. Організми за цих значень чинника живуть, але не ростуть і не розмножуються. Запам'ятаємо, що таке екологічна валентність або толерантність. Це здатність організмів успішно протистояти дії зовнішніх чинників у певному інтервалі денного біотопу, або, іншими словами, адаптованість видів до певних умов існування. Екологічна валентність різних видів може значно різнитися. Наприклад, північні олені витримують коливання температури повітря від мінус 55 до плюс 30 градусів за Цельсієм, а тропічні корали гинуть у разі зміни температури на 5-6 градусів за Цельсієм. Отже, для кожного чинника, що діє на організм, існує зона екологічної валентності, зона нормальної життєдіяльності, зони пригнічення і межі витривалості.
Краще зрозуміти тему допоможе вам завдання на застосування знань, міні-проект «Біологія плюс екологія». Ви можете проявити своє ставлення, працюючи над міні-проектом «Біологія плюс наука». А досягти очікуваного результату в балах ви можете, пройшовши квест ось за цими завданнями для самоконтролю. Тож вибирайте, виконуйте. Бажаю успіхів у навчанні. Дякую за увагу!